Доброго дня! З вами лікар-акушер-гінеколог медичного центру «Ланцет» Шаст Людмила Анатоліївна. Хочу записати актуальне відео, питання, про яке часто запитують і чомусь останнім часом. Іноді приходять пацієнти на альтернативну думку. Чому? Тому що їм косметологи, дерматологи, іноді гінекологи пропонують проведення пілінгів. І вони запитують, потрібно це робити і для чого, і що це їм дасть. Давайте почнемо з того, яке питання вирішує пілінг. Пілінг інтимної зони вирішує питання освітлення. Якщо зовнішні статеві органи, шкіра промежини, внутрішньої поверхні стегон стає коричневою, темною, погіршується її якість, саме це питання може вирішити пілінг. І це чудово, тому що ми, дівчатка, завжди хочемо бути гарними і скрізь. Але питання, чи всім потрібен пілінг і чи всі питання він вирішить. Тут я хочу наголосити на такому. Є пігментація, оце зміна кольору зовнішніх статевих органів, яка викликана якимось старим запальним процесом, якимись змінами, які були колись і викликали ці зміни шкіри. Вони дійсно можуть бути виправлені за допомогою пілінгу. І саме кілька процедур пілінгу зробить так, що ваші, ваша шкіра в інтимній зоні стане більш світлішою, більш привабливішою і більш здоровішою. Але ви маєте розуміти, що перш ніж йти на пілінг, треба таки звернутися до акушера-гінеколога і вияснити, чи немає проблеми, яка саме зараз є у вас і саме зараз може викликати зміну шкіри, кольору шкіри. І саме зараз, як би ви не робили пілінги, нічого не зміниться, поки ви не виправите проблему. Які проблеми гінекологічного, ендокринологічного плану впливають на потемніння шкіри саме в нашій інтимній зоні? Це гормональні порушення, це хронічні запальні процеси і це надмірна вага. І саме, поки ми не визначимося з цими питаннями, що є причиною гіперпігментації зовнішніх статевих органів та промежини, не варто робити пілінги, тому що іноді це буде просто, просто даремна витрата коштів. Тому що поки ми не визначимо, не виправимо гормональні порушення, поки ми не знімемо запальний процес, пігментація буде знову-знову з'являтися, може навіть наростати, і ви знову будете звертатися на пілінги і даремно витрачати на них кошти. Тож, перш ніж погодитись на пілінг, звертайтесь до свого гінеколога, запитуєте саме, даєте йому саме цей запит, чи потрібен мені пілінг, чи він мені допоможе. І лише кваліфікований гінеколог дасть вам відповідь. Так, це косметологічна проблема, і її можна вирішити, чи це потрібно вирішити питання гінекології і лише потім робити освітлення за допомогою пілінгу. Тож запрошуємо вас до нас в медичний центр «Ланцет».
До гінекологів, до ендокринологів, які саме дадуть відповідь на це питання: пілінг чи лікування, чи, можливо, лікування, а потім пілінг. Я думаю, ви зрозуміли. З задоволенням чекаю вас у нас в Ланцеті. Бути здоровим просто. Просто приходь в Ланцет.